Про те, що сталося півтора тижні тому на матчі Карпати – Шахтар, вже сказано і пересказано вдосталь. Однак тільки зараз нам вдалося дізнатися сенсаційні факти. Про Карпати провели своє розслідування. Чи справді хлопчики, які подають м'ячі футболістам під час матчу, винні в поразці чемпіонів проти зелено-білих? І нам вдалося дізнатися дійсно сенсаційні для України факти.
23 січня цього року. Півфінал Кубка англійської ліги Суонсі Челсі. За 12 хвилин до завершення гри аристократи ніяк не можуть зламати оборону суперника. Нерви здають у півзахисника лондонців Едена Азара. Він накидується на хлопчика, що подає м'ячі.
Little hurry there to get the ball back, but what's happened here? One of the Chelsea players, I think, has attacked, or certainly has wrestled the ball away from the ball boy. Well, that's inexcusable by Eden Hazard. There is no excuse for that at all. And one can only assume when the authorities view that footage.
А це після фінального свистка свою злість за програний матч в Лозанні на хлопчині виміщає гравець швейцарського клубу Сьон Джефрі Сарейді. Ці кадри шокують увесь світ. Щось схоже сталося і 10 днів тому у Львові. Це відео миттєво облетіло всю Україну, і не лише тому, що Карпати здолали Шахтар. Головний тренер донечан Мірча Луческу після фінального свистка відмовляється тиснути руку наставнику переможців.
Команда соперника вообще не играет, вратарь.
Хлопчики не подають м'ячі, а воротар 5 хвилин тримає м'яч. Воротарі бігають за хлопчиками, щоб м'яча забрати.
Завжди шукається в суддях, а тут суддя судив вроді все по правилах, а треба ж когось знайти крайнього. Ну, діти винуваті.
Андрій Тлумак – колишній воротар зелено-білих, який донедавна виконував обов'язки наставника юніорів Карпат. А 20 років тому він і сам був болбоєм.
Колись було там 4 м'яча, грубо говоря, за воротами 2 і по боках 2. А зараз на кожному метрі є м'яч. І буває таке, що десь контратака, м'яч вибили, хлопчик кидає швидко м'яч.
Тепер обабіч поля свою футбольну кар'єру розпочинає син ветерана Карпат Юрко Тлумак. Коли його батько рік тому дебютував на тренерському містку, хлопчина поруч подавав м'ячі. На гру з Шахтарем Юрко прийшов в компанії хлопців, з якими і стоїть зазвичай на бровці. Однак в той день юні футболісти на стадіоні «Україна» були лише глядачами. Відповідальну місію довірили на рік старшим вихованцям школи Карпат.
Їх після матчу Мірча Луческу і назве головними винуватцями поразки його команди.
Хлопчики не подають м'ячі, а воротар 5 хвилин тримає м'яч. Воротарі бігають за хлопчиками, щоб м'яча забрати.
Поганому там танцюристу, там, знаєте, якісь запчастини заважають.
Знає все Роман Деркач і про механізми відбору болбоїв, адже 15 років працює дитячим тренером зелено-білих.
На такі матчі, наприклад, як модно казати, грандів, так, йдуть подавати діти, які, наприклад, або виділяються в футболі, або десь в дисципліні виділяються, або і в тому, і в тому.
Сьогодні, більше як через тиждень після скандального матчу, пан Роман уважно стежить за тренуванням вихованців Андрія Грінера. Саме ці хлопці подавали м'ячі футболістам Карпат і Шахтаря.
Вони говорили, що вони програли через хлопчиків, які подавали дуже довго м'яч. Але Луческу сам нас той м'яч забрав. Просто довго водили м'яч, і він забрав нас м'яч і сказав, що буде сам подавати.
Якби Олександр Севідов бачив, що на сусідній тренерській лаві відбулось далі, мабуть, сам би не подав руки наставнику гірників.
Я бачив, що другий тренер взяв від нас м'яч, то я попросив, щоб він нас віддав, а Мірчо Луческу забрав мене і почав мене бити. Ну, не бити, а штовхати.
На жаль, цей епізод не зафіксувала жодна з десятків телекамер. Однак з технічної відеозйомки на протилежному боці поля видно, Олег і справді стоїть без м'яча. Шкіряна куля в руках у асистента Луческу.
Мірчо Луческу забрав мене і почав мене бити.
Едена Азара за напад на хлопчика з м'ячем дискваліфікували на 8 матчів. За схожу брутальність Джефрі Сараєді відлучили від футболу на 3 поєдинки. Мірчу Луческу після гри з Карпатами оштрафували на 5 тисяч гривень за те, що не потис руку тренерові суперника. Олежик зізнається, кілька разів під час гри він справді хитрував.
Ми, якщо бачили, що Карпати виграють, то ми спеціально тягнули час, щоб вони виграли. Щоб була історична перемога.
Та хіба це дає право тренерові чемпіона країни штовхати дитину?